Команда юних правознавців «Імпульс» школи ліцею «Успіх» щойно повернулась з перемогою з чотирнадцятого всеукраїнського турніру, що проходив у місті Ужгороді. Одинадцятикласники Ліза Іванюк, Поліна Зайонц, Артем Леонтюк, Катя Мелашенко, дев'ятикласник Вадим Шкляр та їх вчитель-наставник Ольга Труфанова, здається, досі живуть атмосферою турніру. Бути кращими з-поміж тридцять однієї команди, вісім з яких із Харківщини, колиски правової науки України, велика честь і гордість.
Ми ставили собі завданням пройти до напівфіналу, тому що це вже було гарантовано третє місце. Але я дітей націлила на те, що навіть змагання такого рівня, участь у них це є вже перемогою. Тому ми всі переможці, ми достойні бути серед кращих команд зі всієї України. І ви знаєте, вони справилися з цим завданням, тому що досить приємно було чути, я зосередила їх у тому, що нас будуть називати Хмельницький чи Хмельницька область, а нас називали всі Славута. І нам було настільки приємно, що ми попадаємо в одну групу, скажімо, дві команди з Харкова і Славута. Ми попадаємо в іншу групу, це є команда Черкаси, це є команда Житомирська область, це є команда Славута. І нас саме називають Славута. Так приємно було чути, що Славута всюди звучало, і особливо, коли оголошували надалі бали.
Ольга Іванівна зауважує, що усі чотирнадцять тем, за якими проходили змагання, були дискусійними, чого варта лише проблематика мораторію на землю. Але окрім володіння науковими знаннями, учасники турніру повинні були мати навички опонування та рецензування. В школах подібному мало навчають, але Ольга Іванівна своїх учнів цьому вчить.
В основному було запитання на полеміку, але Ольга Іванівна нас також до цього підготувала, тому ми зрозуміли ці запитання та дали вірні відповіді на більшість із них.
Додамо, що координатором подібних інтелектуальних проєктів в Україні виступає Організація з безпеки та співробітництва в Європі, організатором – Міністерство освіти України, а турніру юних правознавців ще й Міністерство юстиції. Прикметно, що цьогорічний турнір побив рекорди за кількістю учасників. Очікували до двадцяти команд, заявилась тридцять одна. Тому не дивно, що рівень конкуренції був доволі високим.
Ми дуже хвилювалися, адже всі питання були дуже дискусійними, і тому команди могли мати різні точки зору з цих питань. А взагалі всі питання потребували глибокого вивчення і осмислення командами.
Найбільше хвилювався те, що можу підвести команду, але головне – це працювати, і в тебе все обов'язково вийде. Головне – це прагнення до перемоги, і ти повинен зробити все для того, щоб перемогти.
Але славутчани дивували висококваліфіковане журі не лише своєю ерудицією, а й командним духом.
На мою думку, головною складовою нашої перемоги є те, що ми одною командою грали, і в нас була надзвичайно, можна сказати, красива командна гра, тому що ми один одному допомагали, ми підтримували один одного. І, на мою думку, саме це стало головною причиною нашої перемоги.
Підтримувати командний дух і показувати приклад у всьому мала капітан команди. Ліза Іванюк з цим завданням справилась якнайкраще. До того ж, за результатами змагань вона визнана кращим гравцем чвертьфінальних ігор і отримала персональний подарунок від одного із членів журі.
Як капітан команди я мала зосередити роботу, мала нас об'єднати, трішечки піднімала настрій, коли потрібно було.
Радіє за успіхи дітей директор школи-ліцею Інна Зайонц, до того ж серед членів команди її донька Поліна.
Як може бути нещасливий директор школи, якщо учні одинадцятого і дев'ятого класу ведуть полеміку з приводу мораторію на продаж землі? Учні, які аналізують судову реформу, учні, які цікавляться міжнародним правом. Це справді наша гордість. Я вірю, що саме такі учні будуть майбутнє нашої держави. Саме вони розбудують її, саме вони зроблять її справжньою правовою державою, чого нам так не вистачає на сьогодні.
Взявши участь у турнірі, діти здобули визнання і досвід, розширили коло друзів. Їх наставник, вчитель-методист Ольга Труфанова неабияк задоволена ще й спілкуванням із провідними правниками України. Вважає, що турніри з-поміж інших інтелектуальних змагань посідають особливе місце. Зізнається, в цьому її підтримує її донька Аніта, колишня випускниця-медалістка цієї школи, а тепер успішна випускниця Харківської юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Свого часу вона також брала участь в подібних турнірах.
Саме турнір запам'ятовується, я певна, на все життя. Це є те, що дає дитині, що дає учневі, що дає випускнику бути впевненим у своїх силах і знати про те, що знання – це є дійсно той цінний скарб, який вони потім проносять про все своє життя.